Славу Україні створюють люди. І в першу чергу відомі, відомі на, на весь світ. От, що у іноземця викликає, да, прізвище деяких людей? От, а яку асоціацію з Україною? І от е, треба зазначити, я задам зараз вам невеличку загадку, е, кому в світі було найбільше пам'ятників? Е, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року кількість е, зображень була найбільша е, саме е, засновнику е, радянської Росії, який був свого роду теж затятим українофобом, і, як стверджує лідер сусідньої ворожої на даний момент до нас держави, от, що нібито ця людина створила Україну. Хоча перша назва України згадується, слово Україна, назва, згадується в літописах е, під тисяча сто вісімдесят сьомим роком. От, це за сучасною хронологією. От, але е, річ не про Леніна, про якого зараз сказав. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року почався масовий ленінопад, от, і навіть раніше. Тому на перше місце вийшов, хто би ви думали, Будда, да? Вчитель, да? Який е, народився в аристократичній родині, от, принц Сіддхартха Гаутама, але який залишив заможне життя і перетворився на мандрівного проповідника і вчителя. Але друг, другим після Будди став, хто би ви думали? Звісно, наш видатний поет і теж вчитель, слово якого е, живе і ніколи не вмре, поки існує сама Україна, і поки є хоч один українець на цій землі, воно ніколи не згасне, це слово. Це Тарас Григорович Шевченко. По всьому світу йому, по всій планеті нашій Земля, поставлено більше тисячі двохсот зображень, пам'ятників. От, тому Тарас Григорович посідає тепер друге місце, от, в кільк-, по кількості зображень. І саме е, е, в річницю е, на роковини Тараса Григоровича в мене е, виникла ідея е, увічнити його і на гільзі. Хоча е, це вже не вперше от, е, роблять. Але е, справа в тому, що Я попросив художницю, авторку роботи, зробити його якось по-сучасному, в реаліях е, сучасних подій, а саме війни. І вона зобразила його е, у військовому однострої. От. Але з невід'ємним атрибутом е, кобзою, бандурою. От. І е, дійсно зобразила в однострої і зі снайперською гвинтівкою. Бо, як ви можете побачити, навіть на моніторах в київському метрополітені там написано: «Мова – це зброя, слова – набої». Саме тому і зі снайперською гвинтівкою. Це цікавий е, винахід, скажімо, творчий е, цієї художниці. І, звісно, до кого в першу чергу адресовано полум'яне слово Тараса Григоровича? Звісно, що до дітей. До дітей, і вона зобразила дівчинку, е, ну, для якої, да, от, світло, ну, діти – це світло, звісно, вони несуть світло. От, і а, голуб, зображений голуб е, миру в неї, це символ загальновідомий з пальмовою гілкою, символізує мир. Але що ще вона зробила? Вона відтворила відому, тут як фонову, відому роботу відомого художника Куїнджі. От, «Ніч над Дніпром». Саме над Дніпром мріяв бути похований Тарас Григорович. Саме тому вона, вона і відтворила фрагмент цієї картини на задньому плані. Ось в декількох словах про цю гільзу.